Усе гніздо знаходиться під цим пагорбом. Воу, ви тільки погляньте! <laughs> Ха-ха! Ага! Можна бачити, наскільки активний зараз рій. Ага! Є відчуття, що це буде дуже боляче. Я Койот Пітерсон, і прямо зараз я запхну руку у контейнер з осами. А! Ау! Вам потрібно тікати, бо на вас накинеться рій. А! Ау! Дуже погана ідея! Ось вам питання. На вас коли-небудь нападав рій ос? Зазвичай оси будують свої гнізда під поверхнею землі. І якщо ви на них натрапите, особливо восени, на вас нападе рій і буде жалити багато разів. Доволі цікаве питання, як же дізнатися, де саме їхнє гніздо? До цього моменту ніяк. Зараз покажу вам. Бачите рожевий прапорець і кілок, що встромили в землю. Прямо перед вами величезне осине гніздо. І сьогодні ми збираємося з'ясувати три речі про цих кусючих комах. По-перше, чи прокусять вони бджолиний костюм? Ми зробимо це для тесту, щоб дізнатись, чи проб'ють вони бджолиний костюм перед моєю зустріччю з гігантськими шершнями. По-друге, як далеко вам треба відбігти від осиного гнізда перед тим, як вони перестануть вас переслідувати. І по-третє, чи залишаться вони злими, якщо їх забрати від гнізда, засунувши у пластиковий контейнер. Якщо я засуну туди руку. І ви зараз такі «Воу-воу-воу-воу, койоте!» Невже ти щойно сказав, що засунеш руку у контейнер, наповнений осами? Все вірно, друзі, це саме те, що ми збираємося сьогодні зробити. Та спочатку перевіримо бджолиний костюм, вдягнімося і подивимося, що буде, якщо розворушити велике осине гніздо. Рік тому ми зняли епізод «Коробка мурах куль». Після чого ми зробили розширену версію на сьогодні. Ми будемо ловити ос. Як бачите, тут є маленький шлюз. Щоб їх зловити, я обережно підійду до гнізда, поставлю контейнер прямо на вхід, і коли потурбую гніздо, десятки з них вилетять і потраплять у контейнер. Воу, ви тільки погляньте! <laughs> Ха-ха! Воу, на нас нападає рій. Мені здається, що такої кількості вже вистачить. Дайте но я закрию це. А! Так, це повна коробка злих ос. Ви можете бачити, наскільки активний зараз рій. А! Сто відсотків мене тільки що вкусили в руку. Погляньте на GoPro, вони просто обліпили камеру. Це якесь осине безумство. Ми наловили цілий контейнер злих ос. І прямо зараз ми знаходимося у кількох метрах від гнізда. Воу! А! А! Кусаються крізь костюм, я це відчуваю. Ну що ж, а! Добре, ходімо повільно у цьому напрямку. Фух. Рухаємося повільно, і вони все ще переслідують нас. Тебе теж кусають?
Вжалили у палець, відчуваю, як пульсує.
А мене вже двічі вкусили в ноги. Вони продовжують атакувати GoPro. Отже, зараз ми Десь в сорока метрах від гнізда. Поки що вони дуже розлючені. А, щойно вкусили в спину. Зараз ми перейдемо цей міст. Ех. А! А! Ми відійшли приблизно на сто п'ятдесят метрів від гнізда. І я вже не бачу, щоб вони так сильно роїлися навколо.
Я теж.
На мені ще є?
Наче ні, я не бачу жодної.
Фу. Тож, зазвичай оси нападають на будь-кого, хто потенційно загрожує їхньому гнізду. Вони переслідують та жалять, переслідують та жалять. А тепер я запхну свою руку в контейнер, щоб дізнатися, чи вони все ще злі. Як думаєте, вжалять? Я відчуваю, що це буде доволі екстремально. Ну що ж, ми дісталися до третьої частини цього експерименту. І ось що ми дізналися. Оси спокійно можуть пробити бджолиний костюм, бо я отримав приблизно двадцять укусів. Ми також дізналися, що якщо потурбувати гніздо, оси будуть слідувати за вами приблизно сто п'ятдесят метрів. І третя частина, найцікавіша, до речі, це контейнер з розлюченими осами. Всередині цієї коробки знаходиться приблизно сто ос. І зараз я відкрию дверцята і запхну свою оголену руку всередину контейнера. Головне питання, чи все ще вони злі після того, як ми забрали їх від гнізда, чи будуть вони жалити, чи повзатимуть навколо. У мене є відчуття, що це буде боляче. Поїхали. Я Койот Пітерсон, і прямо зараз я запхну руку у контейнер з осами. Один, два, три. Починаємо. Ой-ой-ой, мене щойно вжалили. А! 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 Так, дуже багато укусів. Я не протримаю руку тут дуже довго. О! Все, витягаю руку. Витягаю. Вам треба бігти, бо вони накинуться на вас і будуть теж жалити.
Може, спробуєш дверцята закрити?
Добре, дверцята, допоможіть. Добре, це була погана ідея. Дуже погана ідея. Зачиняй. Сюди, ось сюди, сюди. Ні, не туди, ти не влучив, не влучив. Ну ж бо ось сюди. Добре, вставляй, вставляй. А, дідько! О боже, господи, покинути палубу! А! Оу! А! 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 Як кажуть, захотів дурень в розумні ігри грати, сорочка тріснула. Отак, вони все ще дуже злі. О, господи, як же мене покусали! О! Отак! <laughs> Контейнер спрацював. Його вжалили. Допоможіть! Спробуй обережно підійти сюди.
Що ж, піду трохи зніму його. Його рука пробула в коробці приблизно секунд десять. О, господи! Святі яйця, як же в мене пече рука, а крім цього, моментальний головний біль. Ну що ж, за секунду, як тільки мої пальці опинилися в коробці, вони почали роїтися і жалити мене знову і знову. І щоб вони не накинулися на мою команду, мені довелося тримати руку всередині, допоки ми не закрили дверцята. Я реально запанікував, не знав, що робити. Це був дуже напружений момент і було дуже боляче.
Закривай, закривай, закривай!
Дуже багато укусів за короткий час. Неймовірно багато укусів. Ох.
Ти як, в порядку?
Ох, боже. Здуріти. Гей!
Дай но я просто подивлюся.
Я думав, ти зібрався стиснути.
Дай я покладу туди цього малюка. Не ображайся.
Ах.
Не ображайся.
Ах. Ох. О, господи, в мене вся рука пульсує. Секунду, дайте встану. Вона знає, що на мені феромони. О, господи! Божечки! Народ, це справді дуже-дуже боляче. Мені дуже погано.
У тебе є стінгкіл?
Так, десь має бути. Ох. Ох. Ох.
Води хочеш?
Треба віддихатися. Це просто неймовірно боляче. Боляче аж до божевілля. І біль продовжує наростати, неначе мене покусали шершні. О, господи. Здуріти, поглянь, наскільки в мене розпухла рука.
Поверни її. Поглянемо на неї.
Добре.
Зніму укуси у тебе на зап'ясті. Не ворушись.
Я намагаюсь. Яка ж це була погана ідея? Про що я в біса думав? Просто жахлива ідея. Треба було завершувати після костюму. Я зараз в повній агонії. Це божевілля. Що ж буде, коли мене вкусить гігантський шершень? В мене в тілі неймовірна кількість отрути. Я просто з розуму сходжу. О!
Це все Ютуб винен. О, привіт, друзі, як справи? Є одна річ, яку казав мені начальник. По-перше, робиш дурне, треба терпіти. І по-друге, не пхай руку у коробку з шершнями. А в нашому випадку з осами.
Ось що я зрозумів, коли все пішло не так. Як тільки я відкрив дверцята, оси на мене накинулися і моментально почали жалити мою руку. Я навіть не зміг повністю засунути руку в контейнер, коли довелося її витягати. Я подумав, треба спинитись. В певний момент я аж зблід. І я такий, це занадто. Що відбувається?
Закривай, закривай, закривай. А, дідько. О, Боже. Покинути палубу.
Чи можуть оси зашкодити людям? Ні, абсолютно ні. І причина, чому оси та шершні такі агресивні в цю пору року, бо вони вже не годують дитинчат і закінчують життєвий цикл. Вони зляться, і якщо потурбувати гніздо, як ми зробили сьогодні, доведеться за це заплатити. Я навіть не можу передати вам словами, наскільки набрякла і наскільки болить зараз моя рука. Це дуже боляче. Тож, якщо ви натрапите на осине гніздо і потурбуєте його, просто біжіть. Біжіть так далеко, як можете, і сподівайтеся, що вас не покусають. Якщо ви відчуваєте, що у вас алергічна реакція, якомога швидше зверніться до лікарні за допомогою. І, будь ласка, я вас дуже прошу у кожному епізоді на нашому каналі не повторюйте те, що ви бачите у наших відео. Те, що ми сьогодні зробили, неймовірна тупість. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, О-хо-хо, залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. Мені треба морозиво. Сьогодні вночі я спав гірше, ніж коли-небудь у своєму житті. Цей біль і свербіж, які прийшли після контейнеру з осами, просто неймовірні. Я зміг подрімати приблизно п'ятнадцять хвилин, а прокинувся, наче в пеклі. І близько другої ночі почався свербіж. І я не знав, що робити, бо коли я намагався почухати, було дуже боляче. Моя рука неймовірно набрякла. Подивіться, наскільки вона збільшилася. Ах, коробка з осами. Найтупіша ідея, що в мене колись була.